Ось тут маємо лимон, посаджений з костомашки. Вже досить рослинка велика, близько одного метру має, не плодоносить, можливо, буду прищіплювати, нащеплювати, щоб були плоди. Але на теперішній момент, на даний момент, формуємо його в стилі бонсаю. Бонсаю, не ваки, не знаю. Тут вже маємо досить таку гарненьку подушечку. Думаю, буде краса. Тут ми також випустили пагінці. Ось тут подушка, тут буде лап і верхушка, макушка. Ось такий маємо лимончик.